Давай посперечаємося з тобою на рахунок того, що ти ще не підготувала на 2025 рік свій план дій, тому я прийшла до вас на допомогу. Привіт моїм чудовим та прекрасним! Ви знову на nata подкаст каналі. Сьогодні підведемо підсумки 2024 року і підготуємо нарешті цей план на 2025 рік, який дійсно працює, який змінив моє життя в 2024 році і змінить ваше в наступному. Беріть з собою блокнотик або телефон, ручку обов'язково, тому що сьогодні вам буде що записати. Отже, шановні, цей момент настав. Ми робимо правильний план. Тому що я впевнена на мільярд відсотків, що у вас тупо нема плану. Ви не зробили його і в цьому році, ви не зробите його в 25-му. Тому я тут зараз зі своїм волшебним пенделем приходжу до вас і кажу: ребята, давайте, в нас є чіткий план, що потрібно робити, як потрібно робити, і гарантія від мене на 100%, що цей план працює, тому що я результат того, що в 23-му році я сіла на свою опу і просто взяла і почала писати план, коригувати його на протязі року, робити поправки, робити уточнення, вдосконалювати його, вдосконалювати, і все, все супер. Беліссімо, прийшло те, що вам потрібно. Але насправді, знаєте, от з одного боку думаєте, а жарти, типу, ну що там робити? Але з іншого боку, реально, я розумію, що структурований план, те, що ви хочете зробити на наступний рік, він реально дає вам можливість зрозуміти взагалі, що ви хочете від себе, усвідомити, які ваші бажання. Значить так, я розкладу вам все по поличкам. Чому важливо робити, по-перше, підсумки року? Підсумки року важливо робити для того, щоб ви усвідомлювали взагалі, чи ви були продуктивні цього року, чи ви зробили щось для себе, чи ви реалізували свої плани, чи ви здійснили свої мрії. Це все в комплексі, коли ви сідаєте і підводите підсумки року, обов'язково записуєте в блокнот. Коли ви робите записи, ви реально бачите всю картину. Уявіть собі, що це величезна дошка, де ви тупо поетапно розписуєте все, що ви зробили. Правда, класно, тому що потім вимальовується вся картина того, що взагалі відбувалося за цей рік у вас. Якщо ви розумієте, що ви десь якийсь місяць щось пропустили, щось не зробилось, не досягли мети, не реалізувались плани, ви маєте розуміти, що ви не знаходитесь в якійсь гонці, да? Тобто ви не женетеся за чимось, ви просто реально виставляєте отак от на стіл всі карти і бачите, що у вас відбувається в житті, що зробили ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, що досягли і так далі. І тут дуже важливо не бути строгою до себе, але й в той самий час досить дисципліновано підходити до цього питання. Отже, давайте насамперед розберемося, як робити правильно підсумки року. Я вам розділю це на звичайні категорії, які ви можете дуже легко зрозуміти, що за чим потрібно робити. Супер швидко, супер зрозуміло. Перше, що я рекомендую зробити, це сісти за аркушем паперу або блокнотиком і усвідомити те, що у вас є різні сфери вашого життя: кар'єра, хобі, Цілі, мрії, сім'я, зовнішній вигляд і моральний стан. Після того, як ви це все поділили гарнесенько, у вас є можливість тепер згадати по кожній сфері, яка є, ваші моменти особливі, які вам зробили приємно. Наприклад, якщо ви зробили свою рутину щоденну або щоранково, досягли успіхів в кар'єрі, те, що ви хотіли, ви можете записати це як те, що ви досягли, і конкретно ті речі, які вам зробили приємно. Можливо, досягнення в кар'єрі не було вашою першочерговою примхою. Для чого це потрібно робити? В першу чергу це необхідно зробити для того, щоб, в принципі, ви оцінили всю глобальність ситуації. Що ви зробили за цей рік? Ви можете згадати якісь ключові моменти в цьому, не обов'язково вдаватися в якісь деталі. А деталізувати ви можете в наступному розділі. Так як ви поділили своє життя за цей рік на сфери, таким чином ви можете поділити своє життя по місяцях. Я взагалі кожному місяцю присвячую список питань, на які відповідаю, що я зробила, що я не зробила. І я це роблю насправді кожного місяця тепер, а не згадую за цілий рік все, що відбулося. Але ви можете почати з того, що ви берете і розподіляєте свій рік на місяці. 12 місяців, 12 розділів. Далі, наступне, що ви робите? Вам, до речі, може допомогти в цьому ваш телефон. Да-да, ваш телефон. У вашому телефоні зібрана вся інформація, всі фотографії за весь рік. Ви робили фотографії, робили сторіси в Інстаграм, у вас є переписки, у вас є нотатки і так далі, і так далі. Ваш телефон – це ваш прекрасний помічник для того, щоб згадати весь рік. Кожного місяця ви починаєте, наприклад, січень 24-го року. Ви для себе згадуєте моменти, які вам зробили приємно, чого ви досягнули, які моменти були ключові, що вам запам'яталося за той конкретно місяць. Після того, як ви згадуєте основні моменти, далі ви повертаєтесь до вашого телефону і починаєте шукати інформацію за січень 24-го року. І, до речі, я рекомендую тут записувати не тільки те, що вам сподобалося, що створило ваш гарний настрій, що було класним, що було крутим. Я рекомендую також записувати сюди події, які вас, можливо, розчарували, можливо, засмутили, те, що вам відклалось. Тому що ми говоримо зараз про підсумки року. Тобто це не тільки хіханьки і хаханьки, розумієте? Це не тільки приємні спогади для того, щоб просто підняти собі настрій. Ні, це повний аналіз того, що з вами відбувалося на протязі цього року. І якраз таки, якщо ви записуєте не тільки позитивне, але й негативне, ви маєте можливість порівняти, якими ви були на початку року і якими ви є зараз. Як ви бачите цю ситуацію, яка була, наприклад, в тому самому січні, як ви тепер її сприймаєте, як ви на неї реагуєте? Можливо, була якась ситуація, яка змусила вас зробити певні висновки, перейти на новий етап, зробити щось, що ви не наважувались зробити. Можливо, був момент в цьому році, який був настільки переломним, що змінив ваше життя докорінно до та після. Це абсолютно різні люди, абсолютно все може бути. Але я дуже рекомендую взяти свій телефон в руки і скролити, і дивитися, що було у вас в цьому році. Тому що за допомогою цього ви можете реально зробити наповнені інформацією, правильні висновки за цей рік. Наступне, що я рекомендую, це зробити конкретну сторіночку, в якій ви будете записувати звички, яких ви набули, і звички, яких ви позбулися. Я на своєму прикладі зрозуміла, що це працює дуже класно. Коли я почала згадувати, яких я звичок позбулась за цей рік, ну, це могло б доходити до якоїсь дуже абсурдної ситуації, смішної ситуації, а могло бути реально дуже класно. Ну, тобто, я почала вести щоденник вдячності, а погана звичка, наприклад, була, якою я позбулася за цей рік, я перестала жалітися, що я, наприклад, почала вести щоденник вдячності і щоденник, в принципі, запису, куди я записувала абсолютно всі свої думки, і це допомагало мені розвантажувати себе ментально. А з негативних звичок, наприклад, я згадую 100%, я дуже цьому рада, я позбулася постійної нав'язливої ідеї бути незадоволеною. Колись я от бути чимось незадоволеною. З одного боку, це дуже банально, так? Тому що, ну, в принципі, я впевнена на 100%, що у всіх це є. А з іншого боку, я перестала жалітися на речі, я почала сприймати речі так, як вони є. І в мене пішов цей негатив. Це якраз таки було після того, як я повернулася з Таїланду, я пройшла дуже сильну трансформацію на протязі 4 місяців. Це був дуже переломний момент в моєму житті. Надзвичайно вдячна за те, що це відбулось. І насправді, ну, це було складно, це було дуже складно, але це абсолютно розділило моє життя на до і після. Настільки така прям, ну я не знаю, така мощь конкретно була по енергіям, яка мені сказала: все, Ната, досить, ти переходиш на новий етап свого життя, ти позбуваєшся поганих звичок. Тому так, обов'язково потрібно робити аналіз стосовно своїх звичок, які ви позитивні звички набули в цьому році, а яких поганих звичок ви позбулися. Наступне, про що би я хотіла нагадати, це не забудьте, будь ласка, відокремити обов'язково. Це супер важливо, тому що саме за допомогою цієї колоночки ви усвідомлюєте, наскільки ви присвятили час собі. Створіть колонку, в якій ви зробите записи стосовно того, скільки часу ви присвятили собі в цьому році, як часто ви були наодинці з собою, як часто ви казали собі дякую, як часто ви хвалили сама себе. Це потрібно робити. Хто не знає, що це потрібно робити, я відкриваю вам секрет, це потрібно робити. Чи достатньо ви відпочили в цьому році? Чи достатньо ви присвятили собі часу в цьому році? І зараз я говорю про надзвичайно важливі речі, тому що коли ми забуваємо про себе в першу чергу, ми просто тонемо в рутині, кар'єрі, в роботі, в сім'ї, в щоденній рутині, в турботах інших людей. Ми забуваємо про себе і забиваємо на себе. Тому це дуже важливо зрозуміти, скільки ви в цьому році собі додали, а скільки ви собі не додали. Якщо ви собі не додали, у вас не вимальовується досить об'ємного списку, то я дуже рекомендую звернути на це увагу, тому що якщо це так, вам потрібно розширювати це, вам необхідно обов'язково це розширювати, тому що все починається з любові до себе і свого часу. Ставте себе на перше місце. В першу чергу, ставте себе на перше місце. Будьте здоровими егоїстами, виховуйте це. Все починається від вас, як ви сприймаєте речі, наскільки ви відчуваєте себе комфортно і щасливо. Це має бути обов'язково для вас на першому місці. Це обов'язково має відігравати дуже важливу роль в вашому житті, адже саме від вас залежить далі, як ви сприймаєте речі, як ви розвиваєтесь, елементарно, але надзвичайно важливо. Отже, я надіюсь, з підсумками вам, в принципі, більш-менш зрозуміло, що потрібно робити, як потрібно робити. Супер! Ви можете присвятити цьому хоч цілий день, зробити собі вихідний, сісти за кавою спокійно, В класній атмосфері запалити собі свічечку, зробити собі музичку і підбивати підсумки цього року. Насправді це дуже круто. Це така класна практика психологічна, ви не уявляєте собі. Вона настільки вас може поставити на ваше місце, вона настільки може вам допомогти взагалі задати собі питання, по-перше, хто я взагалі, що я зробила за цей рік, і далі знайти відповідь на ці питання. Тобто ви можете дуже багато речей пропустити. Ви можете зараз пропускати багато речей через те, що ви забиті рутиною, яка у вас щоденно відбувається. Дякуючи тому, що ви зробите правильні підсумки, ви усвідомите, що, можливо, ви зробили стільки, можливо, ви реально зробили свої цілі на цей рік. Можливо, вдалося здійснити вашу мрію, про яку ви мріяли цього року, або вона дуже близько. Ви просто навіть не помічаєте цей момент, тупо через те, що ви не робите підсумки. Робіть підсумки. Вони реально показують усю картину. Величезна дошка, де зібрані всі-всі-всі ваші спогади. Робіть. А ми рухаємося далі. Тепер беремося за те, як правильно ставити цілі на наступний рік. Деякі люди навіть не знають правильно ставити цілі або загадувати бажання. І це дуже велика проблема, тому що в результаті, коли виходить ніби так, як вони хотіли, вони все рівно розуміють, що щось не так, щось не те. Чому? Тому що неправильно було задано питання, неправильна була відповідь на це все. Ви отримали свою відповідь, але ви отримали відповідь в залежності від того питання, яке ви задавали, в залежності від того, акцент на що саме ви робили. Перше, що би я хотіла зауважити, те, що навчіться ставити цілі не тільки результативні, навчіться ставити процесні цілі, тобто цілі, які будуть вам допомагати розуміти, що ви маєте робити, щоб досягти цієї цілі. Наприклад, якщо ви хочете схуднути, ви не кажете «я хочу схуднути на 5 кілограмів». Ні, ви записуєте ціль таким чином: я хочу ходити в зал 3 рази на тиждень і налагодити своє харчування. Набагато краще звучить, правда? Бо це вже дає вам стимул до дії, це дає вам стимул до процесу, а не просто абстрактно собі десь там запустити в космос «я хочу 5 кілограмів скинути, я хочу схуднути». Не працює так. Якщо ви розумієте, що є цілі, яких вам важко досягнути, або ви не можете чітко сформулювати свою думку, візьміть для себе цей приклад. Ставте процесні цілі. Це допомагає вам діяти, це допомагає вам конкретизувати ваші дії стосовно досягнення вашої цілі. Наступне, що я би порадила, це обов'язково визначіть пріоритети для себе, тому що ви можете напридумувати стільки собі цілей, ви можете напридумати стільки бажань і так далі. Але у вас обов'язково має бути цілі, які більш важливі, більш обґрунтовані, більше вам потрібні. Ви прям відчуваєте, що вони вам потрібні, те, що ви хочете зробити обов'язково. А є цілі, на які ви сильно не звертаєте уваги, або ви би хотіли це мати приємним бонусом. Я дуже рекомендую виставити пріоритети. Візьміться спочатку за цілі, які вам необхідні в першу чергу. Потім ви можете додавати цілі, які менші по значимості. Але беріть обов'язково, балансуйте. І, до речі, я не кажу про те, щоб відкинути всі цілі, які, наприклад, можуть бути приємним бонусом. Навпаки, візьміть цілі, які необхідно зробити, тому що воно, просто вимагає від вас цього зробити, і розбавте цю атмосферу декількома цілями, які можуть вам зробити щось приємне, які можуть бути приємним бонусом, і ви більше отримали від цього задоволення, які такі незначні, маленькі, але вони теж були би дуже крутим доповненням до завершення вашого місяцю, півроку, року. І, до речі, я дуже рекомендую все-таки використовувати тут метод 80-20. Якщо не знаєте про цей метод, звертаю увагу, зосереджуйтесь на 20% дій, щоб отримати 80% результату. Мисліть розумно, підійдіть до цього креативно. Що ви можете досягнути, якими методами, яким чином, можливо, десь щось можна зробити набагато швидше і набагато легше, ніж вкладати дуже багато сил в це. Просто проаналізуйте ваші здібності, ваші можливості і ціль, яку ви перед собою поставили. І основне, що би я порекомендувала, це зробіть для себе ціль на рік. У всіх має бути обов'язково ціль на рік. І я дуже рекомендую тут розгулятися. Чому? Коли ви ставите дуже великі цілі перед собою, ви маєте розуміти те, що ви не знаєте, якою людиною ви будете через рік. Ви можете зараз на основі свого досвіду і плюс-мінус свого характеру, так, передбачити, що би ви хотіли і чого би ви могли би досягти. Але не недооцінюйте себе тут. До речі, це дуже велика помилка людей, які думають, я от собі зараз напишу, блін, але напевно це в мене не вийде, на що мені писати? Якщо у вас є така думка, відкидайте нафіг цю думку. Ви можете зробити абсолютно все, вам потрібно просто ставити глобальні цілі. Якщо ви ставите глобальні цілі, у вас є можливість перестрибнути через себе. У вас є можливість настільки стимулювати себе до дій, що ви реально можете прогресувати дуже-дуже сильно за дуже короткий період часу. Запам'ятайте, якщо ви ставите високі цілі, сильні цілі, які, можливо, зроблять вам взагалі дискомфорт, які вас виведуть із зони комфорту, це те, що ви маєте робити. Таким чином ми ростемо, таким чином ми вдосконалюємося, таким чином ми творимо своє життя. Деякі цілі можуть здаватися дуже недосяжними, але реально, якщо ти поставиш ціль, почнеш її розбивати на маленькі цілі, зробити ось таку ніби пірамідку дій, що ти могла би свою ціль розділити, розділити, розділити на менші цілі, цілі, цілі. Коли ти це зробиш, ти усвідомиш те, що твоя глобальна ціль, вона реально досяжна. Тобі потрібно просто поступово робити маленькі цілі для того, щоб досягнути основної величезної. Я вам для прикладу приведу свою ціль. В мене на цей рік було заплановано, я прям хотіла це зробити, мрія ціль, реально. Я хотіла подорожувати. Я зробила тур по Європі 3 місяці на власному авто. І, до речі, одна із моїх мрій обов'язково мала бути Італія. Я мріяла побувати в Італії. Я не знаю чого. Я 14 років мріяла побувати в Італії, ви розумієте? І тільки зараз я зробила свою ціль. І тільки зараз я здійснила свою мрію. Але я здійснила її. Моє життя підлаштувалось так, що в мене реально з'явилася можливість це зробити. І я 3 місяці була в Європі. Я об'їздила 10 країн, 10 країн. І ще й в Україні побувала. А Україна була взагалі основною моєю ціллю, тому що я 5 років не була в Україні. Я жила в Ізраїлі 5 років, і тільки в 24-му році я змогла приїхати в Україну. І я зробила це. І це була моя мета, ціль, вона була глобальна, вона була капець яка глобальна. Просто уявіть собі пів Європи об'їздити на власному авто, на секундочку. Все можливе, нема нічого неможливого. Ви просто маєте поставити цю ціль, розбити її на маленькі теги і йти до неї, тому що це ваша ціль, це ваша мета, це ваше бажання. І ще одне дуже цікаве, коли ви оці всі процеси робите, я дуже рекомендую вам обрати слово місяця або обрати слово року. Таким чином ви наперед ніби як бачите, яким ви хочете, щоб цей місяць або цей рік був. Одне слово. Якщо ви хочете, наприклад, вдосконалюватися, це може бути слово зростання або вдосконалення, або сміливість, рішучість, внутрішня гармонія, баланс, слово орієнтир, те, що вас буде направляти, те, що буде вам нагадувати, які цілі у вас є і куди ви йдете. А тепер я поділюся з вами варіантами, за допомогою яких ви можете себе мотивувати. Тому що, ви знаєте, ну всі ми люди, всі ми живі люди. Інколи в нас бувають моменти, коли ми суперкласні, порхаємо як бабочки, робимо абсолютно все з дуже великим задоволенням, а інколи ми просто валяємося на дивані і хочемо сказати: ой, тільки не чіпайте мене зараз, до побачення, я хочу закрити повністю будиночок мій, до побачення. Якщо у вас бувають такі моменти, що ви втрачаєте мотивацію, ви якось відчуваєте, що ви дуже довго йдете до своєї цілі чи ще щось, у вас є можливість, по-перше, завести банку успіху. Просто елементарно зробіть собі банку, в якій ви будете записувати кожен ваш успіх, кожну вашу хорошу емоцію, і потім в кінці року ви відкриєте цю банку і будете перечитувати все, що було на протязі цілого року. Наступне, те, що я рекомендую зробити, це використовувати афірмації. До речі, в мене є зроблений плейлист афірмацій, якщо вам цікаво, ось тут прикріплю посиланнячко. Дуже класні афірмації, які зможуть справді вам налагодити вашу гармонію всередині себе, ваше ментальне здоров'я, ваше відчуття. До речі, ви можете вмикати ці афірмації перед сном і засинати з ними, і вони можуть працювати цілу ніч. Все рівно йде вплив на вас, навіть коли ви перебуваєте в стані сну. Наступне, що рекомендую, це звернути увагу на те, що ваші цілі, які ви записали, вони мають бути обов'язково постійно у вас десь на видному місці. Це може бути стік, який прикріплений десь на видному місці на вашому робочому столі. Це може бути десь на холодильнику, десь на кухні, або навіть на екрані вашого телефону. Ви можете зробити невеличку нотатку, де великим шрифтом написано, що ви хочете зробити. У вас має бути постійне нагадування того, що ви хочете зробити. У вас має бути постійно перед вашими очима візуально та мотивація, куди ви йдете, що ви хочете, яка ваша кінцева ціль. Можливо, прийдуть якісь нові ідеї, як можна досягти цієї цілі швидше. Можливо, до вас прийдуть колись думки, які вас направлять краще.
Головне, щоб воно було постійно десь перед вашими очима. І ще я би хотіла звернути увагу обов'язково на ваше оточення. Якщо у вас є люди, які на вашу реакцію змінити ваше життя, на ваші цілі, які ви взяли для себе на наступний рік, вони будуть вам фиркати в обличчя і казати: успокойся, йди працювати, або успокойся, ти занадто високо собі придумала взлетіти. Позбавляйтесь таких людей або нівелюйте з ними відносини. Якщо це ваші родичі, просто переставайте з ними так часто спілкуватися, по крайній мірі на ці теми. Все окей, я зрозуміла, можете мене не чіпати. Ваша думка – це ваша думка, моя думка – мої цілі, це моя думка, мої цілі. Все. І закривайте з цим питання. Навіть не розпочинайте ніякі суперечки, нічого абсолютно. Ви маєте зрозуміти, що ваше оточення, воно дуже важливе. У вас мають бути люди, які будуть вас підтримувати. І, до речі, я думаю на рахунок того, що, можливо, я все-таки відкрию чат в телеграм-каналі, який буде якраз таки чатом підтримки для людей, які би хотіли досягнути своїх цілей, які би хотіли ділитися своїми досягненнями, але вони не мають можливості, як це зробити, з ким поділитися і так далі. Якщо вам цікава тема ця, і ви би хотіли, щоб у вас був чат підтримки, я з задоволенням запрошую вас у свій телеграм-канал і обов'язково ви знайдете підтримку. В цьому ви точно можете не сумніватись. Тепер беремо до уваги те, як же ж розпочати оцю всю реалізацію своїх планів, як саме підготуватися до свого наступного року. Всі ми знаємо, що для того, щоб було щось нове, потрібно звільнити простір і здихатися чогось старого. Тому це питання я розділяю зараз на декілька підтем. Записуйте, щоб не пропустити. Перше, те, що, звичайно, обов'язково, обов'язково це має робити кожна людина в кінці року, в кінці якогось завершального етапу, очищувати простір. Очищувати простір не тільки фізичний, очищувати простір ментальний, як хочете називайте, але це має бути для того, щоб дати простір новим ідеям, речам, думкам. Потрібно здихатись поганого, здихатись старого, здихатись непотрібного. Ваш простір, ваша квартира, ваше середовище, де ви знаходитесь, це скупчення ваших енергій і речі, які знаходяться у вас вдома, і речі, які знаходяться у вас на роботі, на кухні, в кімнаті. Все абсолютно це створює атмосферу. Якщо у вас бардак, срач, <laughs> багато речей, все заставлено якимись непотрібними речами, якимись супер капець малесенькими пакетиками або коробочками, але воно може знадобитися, воно не знадобиться, викидуйте це. Зробіть собі ось таке правило. Я, до речі, це правило зробила, а потім в мене взагалі був дуже трешняк треш, коли я мала 70% своїх речей викинути, тому що ми поїхали в Таїланд і ми просто зібралися свої речі в дві валізи. Це було сильно, але було. Я дуже класно вмію очищати простір і прощатися з речами, які мені точно не знадобляться. В минулому своєму відео я говорила про те, що вам потрібно, в принципі, виховати в собі хорошу звичку не купувати всяку хламіну, ці всі дрібнички дурні, які вам не потрібні, і вони не будуть вам захаращувати ваш простір. Я вам серйозно кажу, Очищення будинку, генеральне прибирання всіх речей, якими ви не користуєтесь хоча б рік, воно настільки вам може звільнити ваш простір. Просто ви не розумієте, наскільки оця от сила оцього house healing а, вона існує. Наскільки це сильна сила. Коли у вас вдома нема срача, бардака, у вас нема скупчення негативної енергії. А це якраз таки те, що на вас впливає. Всі оці от захаращення, вони роблять вам хаос у вашому житті. Ви маєте зрозуміти, що ви маєте з цього здихатись. Наступне, що я рекомендую, це, звичайно, завершити стосунки, які вам не потрібні, завершити стосунки, які вже добувають кінця, які вас не влаштовують, які тягнуть вас назад. Можливо, у вас є компанія, яка негативно на вас впливає. Задумайтесь над цим. Якщо ви хочете змінити своє життя, ви маєте також своє середовище очистити, це 100%. Тому що люди, які вас не підтримують, люди, які вас тягнуть вниз, це люди, які будуть вашим оцим каменем. Завершіть відносини, подякуйте за досвід і рухайтесь далі. Я, до речі, так робила. Наступне, що я порекомендую, я це саме і зробила в 24-му році. Коли почався 24-й рік, я собі просто як символ початку придбала два новесеньких, товстесеньких таких щоденника, в які я записувала абсолютно всі свої дії, всі свої думки, як відбувався процес моєї трансформації за цей рік. Це так класно, слухайте, просто підіть собі і купіть нового щоденника, це вам так настрій підніме. Ви собі виберете класний щоденничок, який вам зробить настрій, ви будете з задоволенням його щодня відкривати, записувати туди думки. Це дуже класно. Просто зробіть собі ось такий невеличкий подаруночок сама для себе. Купіть той щоденник. Ну от купіть, ну вам буде дуже класно. Послухайте, це така дрібничка, але це так приємно. Просто купіть собі щоденник, реально. Зверніть увагу на нові звички, які ви хочете зробити. Можливо, у вас є звички, які і корисні, і будуть вам приносити задоволення. Ну, наприклад, для мене 24-м роком, навіть не 24-м роком, напевно, 23-й рік закінчення, коли я була в Таїланді, я для себе зробила звичку, і тепер я це роблю. Кожного разу я медитую, кожного разу я слухаю афірмації. Це те, що мені допомагає. Заведіть собі звичку, яка не тільки буде позитивно впливати на вас в плані користі, також ця звичка вам має просто приносити задоволення. Задоволення від того, що ви це робите. Зайнятися медитацією або афірмаціями, або ви захочете завести побільше квіточок у себе вдома, зробити для себе таке невеличке хобі. Щось таке має бути дрібненьке, що вам буде приносити задоволення. Можливо, є щось, про що ви думаєте, але ви давно не наважувалися це зробити. Спробуйте. Новий рік, нові можливості. Давайте, відкривайте для себе нові етапи, зробіть для себе нові моменти вашого життя. Тому ось вся система, яка буде працювати. Ось та система, яка вам допоможе зробити ваш 25-й рік. Я вам кажу реально, я приклад цього. Я зробила це в своєму житті, і я досягла всіх цілей, які я хотіла на цей 24-й рік. Тому що я для себе обрала цей варіант. Я для себе обрала сісти, записати, підбити підсумки, зробити нові цілі, зробити нові ідеї, поставити для себе мрії, поставити для себе мету. Це те, що має бути у вас. Це те, як ви маєте формувати своє життя. Досить сидіти просто так, нічого не робити. Ви розумієте, наскільки швидко оця рутина, вона нас поглинає. Цей підкаст вам реально Тупо не те, що натяк, отакий волшеб. Нарешті наважтеся це зробити. Зробіть 25-й рік своїм роком. Повірте, я як приклад цього, я реально усвідомлюю, що можна жити роками, не роблячи нічого. Можна жити роками, не досягаючи абсолютно нічого, перетворитися в якусь амьобу і намагатися щось робити в своєму житті, але чітко не знаючи, що ти хочеш від себе. Але насправді все починається з плану, все починається з підсумків. І потім ці підсумки, вони дають тобі далі рух на наступні дії, на наступні цілі, ідеї. Тому що насправді тільки ви можете зробити своє життя таким, яким ви його бачите. І я впевнена на мільярд відсотків таким, на яке ви заслуговуєте, щоб у вас було життя. І на сьогодні я з вами прощаюся. Коментарі, лайки, підписка з вас. Ось тут, будь ласка, за мою роботу. І я вам бажаю всього найкращого. Зробіть ваш 25-й рік таким, яким ви його заслуговуєте. Зробіть 2025 рік роком своєї мрії. На все добре, па-па-па-па.